У другому поспіль ігровому тижні в чемпіонаті України «Динамо» зіграє у найцікавішому матчі туру. У неділю, вісімнадцятого вересня, кияни прийматимуть на Олімпійському луганську «Зорю». Після семи турів «Динамо» випереджає свого суперника на два очки, і в обох команд однакова кількість забитих і пропущених м'ячів. Цього тижня підопічні Реброва і Вернидуба зіграли свої матчі у Єврокубках. Динамівці у вівторок у стартовому матчі групового етапу Ліги чемпіонів поступилися Наполі. Зоря у четвер дебютувала в групі Ліги Європи нічиєю з Фенербахче. Ці додаткові два дні для відновлення і підготовки – одна з переваг «Динамо» перед матчем. Бонусом для «Зорі» натомість стане відсутність двох основних гравців киян. Через перебір жовтих карток матч пропустять Жуніор Мораес та Сергій Сидорчук. Минулого сезону «Зоря» стала першою командою, яка відібрала у «Динамо» очки у чемпіонаті. У шостому турі матч, який проходив на Славутич арені у Запоріжжі, завершився нульовою нічиєю. Важкою для обох команд була гра у другому колі на Олімпійському. На рахунку гостей було шість жовтих карток, а господарі забили єдиний гол у матчі. У середині другого тайму відзначився Жуніор Мораес. Не менш важливою буде наступна зустріч команд. «Динамо», як завжди, бореться за чемпіонство. «Зоря» традиційно грає проти киян з додатковою мотивацією. Тож неділя, вісімнадцятого вересня о дев'ятнадцятій тридцять на Олімпійському. Головний матч восьмого туру чемпіонату України «Динамо-Зоря».